Хто вірує в мене, каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю, дорогі в Христі, у сьогоднішньому празнику, у святі, на яке ми очікували, у святі, на яке очікували апостоли, у святі, на яке очікувало ціле людство. Бо від цього свята веде свій відлік історія Церкви Христової, до якої ми з вами належимо. Бо в цьому святі Дух Святий, зійшовши на апостолів, дав їм силу з висоти, зодягнув їх у божественну силу і дав їм таку відвагу, якої вони не могли мати від себе, дав їм такої мудрості, якої вони не могли мати від себе, дав їм таких спосібностей творити чуда, які вони не могли мати від себе. І для чого? Для того, щоб вони своєю діяльністю, своїм словом, своїми трудами вели весь люд, всіх людей на цілій вселенній до пізнання Господа Бога, Його божественної любові, Його милосердя, Його Божої доброти. Ми разом з апостолами ці останні 10 днів від Вознесіння до сьогоднішнього свята Зіслання Святого Духа перебували в тому часі очікування. Ми за закликом нашої церкви старалися роздумувати над тим, яку місію ми несемо, подібно як і апостоли роздумували, перебуваючи разом і на молитві, до чого їх кличе Господь, як вони мають це сповнювати, що вони мають робити для того, щоб волю Божу втілити на землі своїм життям і своєю діяльністю. І лише Дух Святий, який зійшов на апостолів, дав їм силу і відповіді на ті запитання, які вони мали. Не значить, що вони мали весь час на все готову відповідь, а значить, що Дух Святий ними провадив, а вони навчилися йому довіряти. Навчилися бути певними у тому, що Бог, який помер і воскрес, і вознісся на небо, і зіслав на них Духа Святого, ніколи їх не покине, ні на одну мить, не покине тих, які увірували в Нього. Як Він сам сказав у сьогоднішньому Євангелії, хто в Нього увірував, того ріки води живої потечуть з нутра його. Тобто сила, яку неможливо перевершити, б'є ключем із серця, із душі людини, яка вірує. Вона є вища понад усілякі людські домисли, пересуди, образи, понад все те, що може зупиняти у сповненні добрих і благородних справ. Понад усе те є Божа сила, яка веде для того, щоб наповнювати всіх добротою Божої любові. До того ми є запрошені.
До того ми є покликані сьогоднішнім святом, в якому ми святкуємо і народження церкви, і прихід Святого Духа на цілу церкву через апостолів, а отже на кожного з нас. До кожного з нас, зокрема, прийшов Святий Дух. Не лише у нинішньому святі, коли ми урочисто це святкуємо, але до кожного без виключення, хто охрещений, хто в Христа одягнувся, та як ми співали сьогодні, замість Три Святого, замість Святий Боже, ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися, кожен з нас, хто був охрещений, мав другу святу тайну – миропомазання. Не мирування, яким ми благословляємо миром, але миропомазання, то особливу святу тайну мира Божого, який сходить і наділяє кожного християнина дарами Святого Духа. Для чого Бог нам дає ці дари? Щоб ми так само, як апостоли, мали силу з висоти протистояти різним спокусам, які диявол неодмінно розсіває впродовж нашого життя, в яких він хоче нас розділити, розсварити, знайти якісь причини для того, щоб ми не мали між собою єдності, любові і порозуміння. Дух Святий дає нам тої сили, але важливо, щоб ми відкривалися на дію Святого Духа. Для того, щоб відкритись на дію Святого Духа, треба собі ще раз і ще раз пригадувати, якими є ті дари Святого Духа, якими Він нас обдаровує. Діти, які готуються до першої сповіді, в катехізації, ознайомлюються з тим, а ми, дорослі, стараємося щороку у святі зіслання Святого Духа пригадати собі, що тими дарами є мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність і страх Господній. Ті дари Святого Духа, які наповнюють нас, але важливо, щоб ми їх не поклали десь на найдальшу поличку в нашій душі, щоб ми ними користувалися. Можна мати щось дорогоцінне, правда, але боятися його вдягнути на себе, боятися, що хтось позаздрить, боятися, що хтось осудить, боятися ще чогось. І так ця дорогоцінна річ може усе наше життя пролежати на поличці, і нас буде тільки тішити думка, що ми то маємо. А насправді ніколи тим за призначенням не скористались. Так само є з дарами Святого Духа. Можна знати, що нам їх Дух Святий дав у святі тайни миропомазання, але шкодувати їх, шкодувати свою мудрість проявити для добра своїх ближніх, для добра церкви, шкодувати свій розум виявити для того, щоб вирішити ті чи інші суспільні чи громадські питання, шкодувати своїх зусиль для того, щоб дати комусь доброї ради, бо знову ж таки можемо бути зупинені думкою, що нас осудять або не так зрозуміють. Іншими словами, лихий дуже хоче, щоб ми ті дари Святого Духа закопали або поставили на найдальшу поличку в серці нашому, і щоб ми ніколи про них не згадували. Нинішнє свято нас заохочує знову їх підняти, стрясунути їх, знову нагадати собі, що ми їх маємо не просто так, а це є ті засоби, якими ми йдемо до спасіння, що це є те, чим ми покликані творити любов, справжню любов між людьми, любов, яка може перевершити всілякі людські недоліки, любов, яка покриває всі гріхи, любов, якою Бог прийшов у світ, щоб світ спасти. Одним із найбільших, найчастіших виявів дарів Святого Духа, тих чуд, який Дух Святий діє у церкві, є щоденна і щонедільна літургія. Бо у святій літургії завжди відбувається чудо. Чудо, яке є співдією священика, на якому спочиває особливий дар Святого Духа, чи єпископа Святого Духа і тих дарів, які є принесені. Коли ми освячуємо святі дари, коли є принесено хліб і вино на престіл, ми кажемо, щоб Дух Святий зійшов на нас і на дари, що перед нами. То отже, не лише на ті дари, на хліб і вино, що вони стали тілом і кров'ю, але щоб Дух Святий зійшов на кожного, на усіх нас без виключення і нас міняв. Так само, як міняє хліб і вино на тіло і кров, так само нас, немічних, часами обтяжених якимись недоліками і слабкостями, щоб робив сильними, робив згуртованими, робив дітьми Божими, які єдиним серцем, єдиними устами хочуть прославляти Бога, не зважаючи на всілякі перешкоди, які неодмінно стаються у нашому житті. Тож сьогоднішнє свято Зіслання Святого Духа є святом, яке кличе нас до оновлення. Все те, що ми бачимо, зелень, якою ми прикрашаємо наші храми, наші будівлі, наші ворота, наші фіртки, зелені філони, які ми вдіваємо, і ви, які так чисельно вдягнулися у зелений колір, навіть зелені вишиванки, всі ми цим свідчимо, що Дух Святий дає життя. Він хоче нас оживотворити, бо ми, бачивши зелень, розуміємо, що та рослина є живою. А ми знаємо, що Господь оживив усе при сотворенні світу, усе на цьому світі оживив своїм духом, вдихнув життя. Тож нехай Дух Святий, якого зшестя сьогодні ми особливо торжественно святкуємо, оживляє нас, підносить нас з різних упадків і розчарувань, підносить наш дух, єднає нас у мирі і Любові, дає нам сили творити сильні спільноти, спільноти, які побудовані на Божій вірі, вірі в Христа Спасителя, як Він каже, хто вірує, в того ріки живої води потечуть з нутра його. Амінь. Слава Ісусу Христу!